Вітаю студію. Говоримо сьогодні знову про місцеві вибори. І мій співрозмовник, заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю.
Давайте поговоримо про тему, про яку сьогодні говорять всі. Це та скандальна ситуація у Павлограді. Ви маєте свою думку. Прокоментуйте, будь ласка.
Я вважаю, що в тій ситуації, яка склалася на виборах Павлоградського міського голови, за умов, коли жоден із кандидатів не набрав на свою підтримку понад п'ятдесят відсотків голосів виборців, які взяли участь у голосуванні, має відбутися повторне голосування. І за тією інформацією, яка в мене є, Павлоградська міська виборча комісія вже призначила повторне голосування. Натомість буквально вчора Центральна виборча комісія прийняла постанову, якою затвердила роз'яснення щодо особливостей застосування закону про місцеві вибори в аспекті повторного голосування на виборах міського голови. І, як на мене, там закладена хибна думка, хибна позиція щодо того, що начебто виборча система на виборах міського голови може змінюватися через зміну кількості виборців на окремо взятих міських виборах. Як на мене, ця позиція є хибною. Вона порушує вимоги статті другої щодо обов'язкової фіксації кількості виборців станом на перше серпня цього року, а також щодо застосованої виборчої системи, і це стало відомо для всіх, для виборців, для потенційних кандидатів. Правила гри під час гри не можуть змінюватися. Правила виборів, виборча система під час виборчого процесу не може змінюватися. Точно так само не може змінюватися виборча система після дня голосування виборцями. Інакше це називається обман виборців і введення їх в оману.
Андрій, на вашу думку, хто чи що вплинуло на те, щоб сьогодні все-таки е, призначили другий тур? Тому що вчора відмінили другий тур.
Я гадаю, що на позицію Павлоградської міської виборчої комісії в позитивному сенсі цього слова вплинула реакція громадськості. В Україні існує громадянське суспільство і, зокрема, неоднозначна позиція з цього приводу таких громадських організацій, як Комітет виборців, як «Опора», теж вплинули на позицію Павлоградської міської виборчої комісії. Крім того, ви знаєте, що гарант додержання Конституції України, прав і свобод громадян, президент України теж висловив своє ставлення відносно того, що все має відбуватись відповідно до вимог закону і лише виборці мають вирішувати долю виборів міського голови, а не будь-які чиновники.
Андрію, чому, на вашу думку, які головні причини, що не відбулися вибори в Маріуполі, Сватовому і Красноармійську? І коли вони можуть відбутися?
У кожному з цих двох міст, трьох міст, є певні свої особливості, свої причини. Зараз не будемо аналізувати, чому так сталося. Але я би зі свого боку не винив тут саме членів виборчих комісій. Скажімо, по Маріуполю є дуже серйозні, серйозне питання до роботи самої голови комісії, яка відмовлялась ставити на голосування питання, які пропонувались членами комісії і тому подібне. Тому я би тут не узагальнював. Але зараз постає питання, що робити далі, який вихід із цієї ситуації. На мою думку, Парламенту можна прийняти закон про особливості проведення виборів як в місті Маріуполі, Красноармійську, так і Сватовому. Можливо, це стосуватиметься також деяких інших виборів, де вибори не відбулися. Якби мене запитали, що там потрібно робити, призначати нові вибори чи нову дату голосування, я би став на позицію, що необхідно призначати нові вибори, тому що призначення нової дати голосування уже у тому виборчому процесі, який дискредитований, як на мене, є неприйнятним. Тому все ж таки треба переходити до нових виборів і визначатися з датою голосування. Якби це залежало від мене, я би, скажімо, обрав десь дату березень-квітень, але я розумію, що тут буде визначатися сам парламент, і як парламент визначиться, закон набере чинності, Ц В К буде його виконувати.
А чому березень, квітень, а не в цьому році?
Не дуже хотілося б проводити вибори, скажімо, взимку, тому що є певні кліматичні умови, є різні процеси, які можуть впливати на перебіг виборчого процесу. В цьому році п'ятнадцятого листопада будуть проходити повторні голосування на окремих виборах міських голів. І фактично до нового року не залишається достатньо часу, аби запустити новий виборчий процес. Крім того, не треба забувати, що піде ще певний проміжок часу для прийняття такого подібного закону. Це і перше, друге читання, і розгляд цього закону президентом, і його оприлюднення, і набрання чинності.
Андрій, на яких умовах хто диктує нам правила Україні, коли можуть відбутися вибори на так званих тимчасово окупованих територіях Луганщини і Донеччини?
Я гадаю, що в Україні ніхто не диктує правила відносно майбутніх виборів на окремих районах Донецької і Луганської областей, але, безумовно, Україна як держава поважає позицію учасників мінських, мінських переговорів, і, зокрема, позицію президента Французької Республіки чи федерального канцлера Німеччини.
Так, сьогодні канцлер Німеччини зазначив, що якомога швидше мають пройти там вибори.
Безумовно, вибори там відбудуться за наявності певних передумов. І про ці передумови ми всі чудово знаємо. Це і роззброєння незаконних збройних формувань, це виведення іноземних військ, це запровадження справжнього реального контролю за українсько-російським державним кордоном, це створення безпечних умов не лише для потенційних кандидатів, для партій, для виборців, але й для представників засобів масової інформації. Є великий комплекс проблем, які от не вирішуються просто за одним тільки бажанням, за помахом руки чи за натисненням на кнопку.
Як ви думаєте, коли вони можуть відбутися там на тимчасово окупованих територіях? У цьому році?
Якби прислухалися до мене, то я би висловив позицію, що такі вибори варто провести, можливо, через два-три роки. Я більш ніж переконаний, що виборцям треба робити поінформований вільний вибір, а не в умовах зазомбування російськими засобами масової інформації, коли вони іншої інформації, іншого джерела доступу до новин не мають. Я думаю, що, що повинен пройти певний час. І я вже, до речі, деяким німецьким партнерам говорив, уявіть, якби в сорок п'ятому році після капітуляції нацистської Німеччини би проводили вибори там, у Німеччині. Можете не сумніватися, що до влади тоді б в сорок п'ятому році прийшла би знову ж таки нацистська партія, тільки прізвище канцлера було б не Гітлер, а іншим. Тому, я думаю, процес денацифікації, який мав місце в Німеччині, саме і призвів до того, що до влади прийшов дуже шанована людина в історії Конрад Аденауер.
Андрій, давайте ще перейдемо до другого туру виборів. Які найгарячіші точки можуть бути? Чого очікувати від другого туру виборів?
Я, як один із організаторів виборів, хотів би бачити, щоб боротьба між кандидатами на посаду міського голови проходила в рамках правового поля і щоб міським головою став той кандидат, якого підтримує відповідна міська громада. Безумовно, як ми вже бачимо, у Дніпропетровську буде йти запекла боротьба між двома кандидатами, очевидними лідерами на виборах Дніпропетровського міського голови. В деяких інших населених пунктах також буде проходити повторне голосування, і, зокрема, в місті Києві, столиці України. Але сьогодні в нас третій день з дня проведення голосування, і будь-яка міська виборча комісія для встановлення результатів виборів міського голови, голови має п'ять днів. Тобто п'ятниця – це останній день, коли має бути складений протокол відповідної міської виборчої комісії.
Давайте трошки поговоримо ще про підсумки, ті, які зараз ще йдуть, підсумки виборів місцевих. Чому у сусідніх населених пунктах за одну і ту саму політичну партію дуже великі розбіжності в відсотках? Чому таке відбувається в нас?
Це виключно позиція виборців, як вони бачать, як вони бажають е, бачити склад відповідної місцевої ради. І тут жодною мірою головне, щоб будь-яка стороння особа, комісія, партія, кандидат, спостерігач, щоб ніхто не впливав на позицію виборця. Це найважливіше.
Дякую за таку думку. Отже, студія, це заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Ви почули його коментар стосовно місцевих виборів і стосовно другого туру виборів, які мають відбутися. Студія.